6 січня 1939 року народився легендарний український футболіст і тренер Валерій Лобановський. Сьогодні метру радянського та українського футболу могло б виповнитися 76, але вже майже 13 років, як Лобановського немає з нами. Валерій Васильович виховав та привів до великих перемог не одне покоління футболістів. І традиційно в день його народження учні найтитулованішого тренера України збираються разом, аби віддати шану легендарному наставнику. Для полководців честь померти на полі бою, а Лобановський останні хвилини життя провів на полі футбольному. Його серце не витримало постійної напруги, адже недарма тренерський місток порівнюють із електричним стільцем. Яким запам'ятався Валерій Лобановський сучасникам, пригадує Олександр Липенко.
В это сложно поверить, более 30 заслуженных мастеров спорта воспитал Валерий Васильевич Лобановский. Многие из них стали тренерами и какими тренерами. Нас Лобановский приучил любить футбол. И теперь весь футбол мы меряем по Лобановскому. У него над могилой написано: «Пока о нас помнят, мы живы». Валерия Васильевича Лобановского мы всегда будем помнить.